У мене прям жорстких проривних моментів немає, але кошмарення, ну, воно випадає, на жаль.
З іншого боку, що цікаво просто, іноземні ЗМІ, якщо от полистати саме закордонні ЗМІ, от, зокрема Політіко, пише, що Україна може перейти в наступ. І багато, і це і Financial Times, New York Times пишуть, що у нас все дуже досить добре, і ми у досить вигідній позиції, і прогнози позитивні, і, мовляв, мені навіть хтось скидав статтю, що там, ну, була цитата англійською мовою, що Україна виграє на фронті. Ми маємо тут всередині країни такі новини. Іноземні ЗМІ пишуть зовсім іншу інформацію. Де правда тут? І для чого тоді це з'являється інформація?
Питання ціни і напрямку. Чи є у нас місця, де у нас вигідна позиція? Є. Чи є у нас резервний якийсь ресурс, який би теоретично міг би бути направлений на потенційний наступальний пласт? Є. Чи вся це лінія фронту? Ні. Чи, давайте так, ціна цього наступу яка? Технічно ми можемо, питання в кількості і того, де ми можемо, а де ні. У нас є, ну, якби точки фронту, в яких, ну, суперважка історія. Ну, суперважка історія. От, а є лінії фронту, де ми дійсно стратегічно можемо мати успіх. Більш, ну, коротше, більш серйозний. У нас є лінії, давайте так, у нас є точки, деякі фронтові точки, в яких ми займаємо настільки вигідну позицію, в якій реально перемалуємо військовий ресурс ворога. От, типу, ти стоїш так, що ти просто як в м'ясорубці з мінімальними якимись втратами для себе перемалуєш отак от просто неймовірну кількість ворожих солдат і їхньої техніки. От прям до халєри багато. От, з одного боку. А з іншого боку є точки на лінії фронту, де сидить 20 пацанів, понімаєте, і тримають клаптик, який насправді стратегічно нахрен нікому не впав. От серйозно. І вони там сидять просто для того, щоб <clears throat> бойовий командир міг подати до штабу звітність про те, що ми ж тримаємо цей клаптик 3 на 3, понімаєте? От і все.
Наскільки високі шанси Україні найближчим часом, до кінця року, дійсно перейти в контрнаступ, про який говорять зараз іноземні ЗМІ?
Важкувата історія з наступом, бо тут іще залежить, у мене прям напряму падає, по-перше, від кількості ресурсу, по-друге, від погодних умов.
Ага.
Ніхто не йде в наступ по багну. Техніка не їде, ти не повзеш. Як би тебе не страхували літаки чи дрони, це срака.
Тому питання погоди і кількості ресурсу. Тому що піхота піхотою, безумовно, але підстрахування технічне має бути на певному рівні. Поки його немає, піхота не зробить нічого.
Зрозуміло. На Росії атакований нафтопереробний завод «Лукойл» вчора буквально. Про це написали російські ЗМІ. Наскільки зараз цікаво, от масштабні і вдалі наші удари по російським об'єктам? Тому що час від часу ми читаємо цю інформацію, вона з'являється, і ось чи наближають ці удари нас до перемоги? І чи в достатній кількості вони з'являються?
Да.
Ну, вони не те, що з'являються, вони відбуваються.
По-перше, нами там іще щось готується з цього приводу, там це не останні операції по завдавання такого формату ударів. По-друге, да, це суттєво б'є по економічній складовій ворога і по логістиці, пов'язаній із кількістю пального і всіх витікаючих оцих моментів. Плюс виторг, плюс оця вся штука. Ну, це серйозний, давайте так, це ті санкції, які мають бути. Да, це повільно, це не так швидко, як нам би хотілося, прямо щоб там за одну хвилину. Але це суттєво ворухає всередині РФ фінанси, і суттєво ворухає всередині РФ можливості по, знову ж таки, я ж кажу, по пальному, по цьому всьому.
Так, знову ж таки, повернуся до західних аналітиків. Я буду посилатися сьогодні, мені здається, до них чи не все інтерв'ю. Окрім того, що вони пишуть, що ми досить маємо позитивну тенденцію на фронті, вони пишуть вже в інших статтях, але тим не менше, що активізувалися наші західні партнери останнім часом. І тут ми теж маємо позитивну тенденцію. Питання в наступному: чи дійсно є зріст ось цієї підтримки України і в чому вона конкретно проявляється, якщо вона є? Чи знову ж таки, знаєте, це такі пусті обіцянки, поговорили, побалакали, сіли де й заплакали?
Ні, ресурсні моменти певні дійсно, вони тут ну, давайте так, вони і не припинялися, просто кількість, певна кількість, вона краще працює. Плюс, давайте відверто, частина нашого виробництва з вами винесена за межі України.
Так.
З логічних причин. А це означає, що у нас відбувається колесо фортуни. Тобто десь заводик працює, працює активно, Тому що там блекаута немає, тому що там ніхто дроном на тебе не летить. Виходячи із цього, Україна отримує більш контрольований ресурс, якимись пачками і так далі. От, чи є у нас зараз плюс-мінус загальне з партнерами розуміння? Є. Чи відіграє у цьому роль США, який виступає так або інакше перемовним гарантом певним і змінив Трамп риторику? Да, безумовно. Типу, чим більше Штати одобряють активніше, тим більше всі зі Штатами одобряють активніше. От і все. Ну, це типу як я буду з тобою дружити, ти моя подружка, і твоя подружка теж моя подружка. Оце от десь так.
До речі, про винесення нашого неозброєння, ну, ми зрозуміли, нашої підготовки за межі України, тут теж є цікава інформація, що США з України вже створили аналог шахеда з елементами штучного інтелекту, там над ним довго дуже працювали, там це якийсь унікальний дрон камікадзе, я не буду зараз вдаватися подробиці, тому що я не військовий експерт, я дуже погано на цьому розуміюсь, але щось, як пишуть фахівці, це щось реальне круте. До того ж, нещодавно Зеленський сказав, що 50% нашого озброєння виробляється або в Україні, або із залученням України, як ми говоримо, за межами її території. Якщо ми говоримо про 50%, ну слухайте, це дуже, ну реально, як на мене, це класний показник. Якщо наші глядачі не погоджуються, хай вони напишуть в коментарях, але 50% це, ну так, вагома досить таки цифра. Це, давайте, по-перше, це правда про 50%?
Ну, схоже на те, схоже, бо у нас дійсно значний ресурс винесений за межі України, можливості. І це вигідно і нам, і країнам, які, ну, виробляють, тому що це, знаєте, як там, тобі розробка, а мені дрон, понімаєте? Ти володієш інформацією, можеш такі дрони робити для себе, але поки ти їх робиш для мене, але залишаєш там партія 100 штук, твої 30, мої 70, бо я воюю. Все. І всім хорошо.
Тут цікавий момент. Під ось такими новинами в коментарях я бачу, дуже багато людей пишуть, що можливо, зовсім скоро нам і не знадобиться підтримка, ну, в якості зброї, підтримка від наших там західних партнерів. Чи зможемо ми колись обійтися власними ресурсами і власними силами?
Це все одно залучення і підтримка західних партнерів. Це все одно, да, це бізнесовий просто варіант, але це все одно залучення і підтримка партнерів, як не крути. Для того, щоб домовитися з умовною Британією, що їх завод буде виробляти для України шахеди, натомість вони будуть мати доступ до інформації, тестити, мати в комбінації можливості для такого розвитку, ну, це бізнесовий підхід. Ну, це бізнесовий підхід. Це коли ми говоримо про як би вам правильніше сказати, про тезу, що ми скоро обійдемося без типу допомоги партнерів, це так само, як, о, у нас побудували завод Nestlé, тепер ми можемо не купляти Nestlé, ви поняли, там, я не знаю, десь в Європі. Та ну ні, це той самий завод Nestlé, просто він знаходиться на території України. Це, типу, ти все одно бабки платиш до Nestlé, до компанії, яка знаходиться, її головний офіс, ну, розуміємо, да, аналогію? Тут така сама історія. Тобто в тебе все одно залучення партнерів, як не крути, залучення партнерів на певних умовах, да, на бізнесових, але на певних умовах.
Угу. Про енергетичну ситуацію що хочу поговорити, тому що нас зараз лякають всіх дуже важкою зимою. І ось свіжа новина, свіжа інформація, це «Українська правда», вона посилається на представників в енергокомпаніях. Вони заявляють, що ця зима буде дефіцитною і найімовірніше у нас буде там лише 2 години зі світлом. Ну, точніше, не так, не буду зараз перекручувати, 4 години без світла, 2 години зі світлом. От, чи правда, я думаю, ви точно вже дивилися, чи правда, що буде...
Локалізовано. У мене випадало завжди, що у нас локалізована історія. Це блекаут не прямо для всієї країни, це локалізована історія. Десь краще, десь гірше. Усереднено виглядає достатньо терпимо, не так, щоб повна катастрофа. Ми бачили часи погірше. Чи є певні проблеми в енергетичному в секторі? Безумовно є. Безумовно є. Чи повністю ми всі там перескочили на якусь автономію чи заживлення? Ні, не повністю всі, але ну, коротше, механізми, як це вирішувати, у нас є. І за того втручання є. От там скоріше питання газу, але не воно знову ж таки локаційно десь гірше, десь краще. Певна проблема з, давайте так, певна проблема локальна з газом, вона також прослідковується, але не тотально прямо для всієї держави. Тому, ну, таке. Нам кожної зими, як не крути, розповідають про дуже важку зиму, тому що вони мають це розповідати, щоб ніхто не розслабляв булки, розумієте?
Рекордна кількість балістичних ракет, 26 іскандерів запустили окупанти сьогодні, не сьогодні, сьогодні ми це відео записуємо 17 жовтня, значить вчора вночі, про це пише Інсайдер. От, і тут питання зовсім в іншому, пише, що жодного не вдалося збити з цих 26 ракет. Олександро, що з нашим ППО зараз? Чому?
У нас давненько з ППО певна проблема.
Ну, от, а зараз як?
І з наявністю ресурсу для цього ППО ракетного, раз, з наявністю ППОшників, це теж два. Мабуть, не треба було Давайте так, хто я така, щоб, звісно, критикувати дії військових мужчин, але, мабуть, не найкращою ідеєю було переводити частину ППО в піхоту свого часу, а потім как би удивляться, чого ж у нас рівень збиття став так гірше. Плюс модифікація ворогом, їх ракетоносії, вони стають все важчі для збивання тими ППО-системами, які в нас є. Плюс самі ППО-системи, вони також їх можна перевантажити, попередньо пускаючи дрони і так далі. Області, по яким летять. Ворог висікає, де у нас є прогалини в ППО, і запускає ракети таким шляхом, де вони не зустрінуть ППО-системи по дорозі, тому збити їх на підльоті вже важка історія. Ну, коротше, а ППО не вистачає на всю Україну. От і все.
От і все. Наостанок хочу ще з вами швиденько обговорити гучну новину, яку, мені здається, вже обмусолюють, обговорюють чи не всі українці останнім часом. Це і особливо одесити. Одесити теж обов'язково напишіть свою думку, свій коментар з цього приводу. Це російський паспорт у Труханова. От, чи справді він колаборант і навіщо йому російський паспорт?
Ну, там з Трухановим взагалі дуже цікава історія свого часу, це як із Вілкулами теж. Туди ж, понимаєте? Все в ту степь, всю ту степь. Питання кумовства, друзів і так далі ніхто не відміняв. По Труханову, що в мене випадало? В мене випадало дуже хитро, що ми дійсно, ми буквально в понеділок говорили про те, що срака якась для Труханова буде, але вона дуже хитра, тому що вона буде певний час, а потім таке враження, що він якимось чином дотичний до роботи, можливо, не офіційно, але десь в кулуарах він як не крути, ви поняли, через сраку матику залишається і має певний важіль впливу. Якось так воно випадало і, звісно, от этого прискорбненько. Це перший момент. Другий момент. Труханов, зв'язки з Росією Труханова переглядали і рік тому, і півтора роки тому, і вони були, і вони у нього прослідковувалися. І да, вони місцями не були на цей момент уже суперпрямими, ви зрозуміли, я маю на увазі, щоб зовсім в дьосна, але і не до кінця закінченими. Ну, типу, тут же ж такий цікавий момент. По його російському паспорту в мене взагалі прикольно випадало, що він тут щось не завершив, там теж щось не завершив, і воно у нього вообще все в якомусь напівпідвішеному стані. Ну і, собственно, маємо проблему з халепу з документами. Типу, не треба було того робити. Як там, впадло було це робити вчасно, да, там щось змінювати свої документи. Ми досиділися до того, коли це вже кризова історія. Ну, от якби І маємо, що маємо. Ну, я думаю, що одесити нам напишуть свою думку з приводу того, чи раді вони, що пан Труханов більше не має стосунку до, прямо, як мінімум, на посаді до Одеси, понимаєте? Тому що питань до пана Труханова було багато. Я читала думку одеситів ще задовго до того, як у нього там щось повиявляли російські всякі штуки. І коли повиявляли, я теж читала, і щось там дуже позитивних коментарів на підтримку пана Труханова я не знайшла, понімаєте, в тій ленті коментарів, все, що думають одесити про Труханова. Не знаю, можливо, у нас сидять інші одесити тут на каналі, які дуже страшно тяжко люблять пана Труханова і вважають, що це супер, не, як там, неправомірне, знаєте, порушення його прав і свобод. Ну, що то я сумніваюся.
Але слухайте, коли у нас вже 4 роки тягнеться повномасштабна війна, війна з 14-го, і людина, яка перебуває на посаді мера одного з найбільших міст України, на посаді мера Одеси, і він тримає при собі російський паспорт. Чи збирався він його використовувати, навіть якщо от він теоретично за якихось там темних, мутних історій, він в нього був, його можна було позбутися, тому що, ну, якби у нас повномасштабка вже скільки триває.
Ні, нащо? Ви що, як це позбутися? Ну, це як у вельми шановних громадян ДНР та ЛНР. Паспорт ДНР, російський паспорт, російський загранпаспорт, український паспорт, український загранпаспорт. 5 паспортів у людей. Від великої любові до України? Ні, на всяк случай. На всяк випадок. Це як ота одна лижа, знаєте, що у вашого баті на балконі стоїть, а вдруг пригодиться. Оця от історія. Тут питання до безпекової складової, а навіть ні. Тут питання навіть не так. А це наскільки мощно його треба було кришувати і кому весь цей час, що на нього не звертали увагу безпекова історія. Верніше звертало, але не було команди до виконання, да, якогось там повноцінного розслідування і так далі. Це ж наскільки плотненько були по ньому певні домовленості. Так, і проблема в тому, що пан Труханов – це не єдиний приклад того, що у нас же ж достатньо таких випадків всередині країни.